Сюди за інформацією з новин, мене друг одразу покликав, заїхав за мною. Я взяв з робочого місця турникет, ми взяли воду, щоб допомогти розгрібатись в завалах, а як дадуть тільки зелену, і все. Все, що можу сказати, що я тут роблю. А, що, що як, якісь ще може будуть.
Тобто ви не працюєте ніким?
Я не працюю ніде, я просто, ну, вважайте, що я волонтер.
Просто
Просто волонтер. Це моя громадянська позиція, ну, активно реагувати на будь-які виклики та інші от подібні ситуації. І мені на своє здоров'я вже, ну, я не боюся за себе, я боюся за своїх спів, співгромадян і е, вважаю, ну, що якщо я тут як цивільний, то хоча б, хоча б якось я можу допомогти. Ось.
А чим ви можете допомогти зараз?
Зараз я можу, якщо дадуть зелено, розгрібати завали, надати водички до наших рятувальників золотих. Та і, в принципі, будь-яка фізична допомога. В мене є турнікет на всяк випадок, якщо є під завалами хтось. Тобто я точно буду, в мене друзі поїхали за аптечкою, зараз через десять хвилин будуть. А, ну, зайвим те точно не буде. Ось. Угу.